Zero. One. Let's get started.
Друзі, сьогодні говоритимемо про лінійну функцію. Лінійна функція – це одна із найпростіших функцій. Функція виду y дорівнює kx плюс b, де замість k та b стоять деякі числа. X ще має три різних назви: аргумент, незалежна змінна, про третю скажу пізніше, y, відповідно, залежна змінна або значення функції чи просто функція. Для x третя назва – це абсциса, а для y – ордината. Тобто, якщо ви чуєте аргумент, незалежна зміна, абсциса – це про x, залежна зміна функція або значення функції і ордината – це про y. Якщо ми говоримо x незалежна зміна, то y залежна зміна. Якщо ми говоримо x аргумент, то y – це функція або значення функції. Якщо ми говоримо абсциса, то y відповідає ордината. Розглянемо деякі приклади лінійних функцій. Перша y дорівнює два ікс плюс три, відповідно k дорівнює два, b дорівнює три. Друга функція y дорівнює мінус х плюс п'ять, k дорівнює мінус один, b дорівнює п'ять. І третя функція y дорівнює мінус два ікс, k дорівнює мінус два, b дорівнює нуль. І це так, це теж лінійна функція. Основна суть лінійної функції полягає в тому, що якщо х збільшується, тобто зростає, значення аргументу зростає, то значення y, тобто значення функції, також зростає. Або якщо х спадає, то y теж спадає, тобто ми маємо лінійну залежність, звідси й така назва. Збільшується кількість годин, відповідно зростає зарплата. Ось це про лінійну функцію. Графіком лінійної функції є пряма. Кожна функція має свій графік, цей графік має певну поведінку. Для того, щоб побудувати цю пряму для лінійної функції, достатньо всього-навсього лише дві точки. Виникає запитання, як їх обрати. Обираєте ті точки, які вам до вподоби. Замість х все, що завгодно. Будуємо табличку x, y, я обираю значення для функції y дорівнює мінус х плюс п'ять, х нуль, тоді y п'ять, х мінус один, тоді y шість. Наношу одиничний відрізок на свою координатну площину, тому що я не зробила цього спочатку. Можемо наносити точки, отже, я маю першу точку з координатами нуль та п'ять, по х нуль, по y п'ять, мінус один та шість. Наношу. Також відразу можна визначити, що графік перетинатиме вісь іксів в точці п'ять, тому що якщо y дорівнює нуль, то х дорівнює п'ять. Це для точної побудови можна виконати. Ця точка, що називається нуль функції, і ми сьогодні розберемо цю підтему.
Наступним кроком ми розберемо особливості k та b, тобто це не просто точки, якісь там числа рандомні, вони мають свої особливості, вони вказують на дещо в лінійній функції, і дивлячись лише на них, ви можете визначити певні параметри. Наприклад, k – це кут нахилу, вказує на те, під яким кутом графік функції нахилений відносно додатнього напрямку осі абсцис, тобто осі іксів. Якщо k більше нуля, то кут гострий, якщо k менше нуля, то кут тупий. Подивимось зараз, як це виглядає схематично, тобто побудуємо графіки функцій, для яких k більше нуля, і графіки функцій, для яких k менше нуля. Зеленим кольором я будую графіки функцій, для яких k більше нуля, показую альфа кут гострий. Нагадаю, що альфа – це кут між графіком функції і додатнім напрямком осі іксів, осі абсцис. K більше нуля, кут гострий ще раз. Червоним обираю, будую графіки функцій, для яких k менше нуля, альфа тупий, це очевидно, тобто вони спадають, тобто зелені графіки зростають, червоні графіки спадають. Дуже важлива формула, висновок, як завгодно це називаєте, k дорівнює тангенс альфа. Якщо ви дивитесь це відео, відео і ви дев'ятикласник, десятикласник, одинадцятикласник чи восьмикласник, другий семестр, то ви знаєте, що таке тангенс. Якщо ні, то цього поки що вам не потрібно. Для тих, хто знає, що таке тангенс, я нагадаю, розберемо ось такий маленький зелений трикутник А О Б, кут О дев'яносто градусів, виділимо кут альфа, тобто по факту це наша пряма, але я виділила невеличкий прямокутний трикутник. Що таке тангенс? Тангенс – це відношення протилежного катета до прилеглого. Протилежний катет О Б, прилеглий катет А О, тобто тангенс альфа. Це відношення протилежного катета до прилеглого, ще раз. І k дорівнює ось цьому відношенню. Тобто k дорівнює тангенс альфа. Наступний крок, переходимо до b. На що ж вказує b? B – це точка перетину графіка функції з віссю y, з віссю ординат. Тобто ви відразу можете визначити, дивлячись на те, як задається ваша функція, в якій точці графік цієї функції буде перетинати вісь y. Побудуємо систему координат для того, щоб описати цю властивість b. Отже, x, y, y дорівнює x плюс два. Відразу визначаємо, що в точці два графік функції буде перетинати вісь y. Будуємо більш рівнішу функцію. Наступна функція y дорівнює x плюс три. Відразу можемо визначити також, що графік цієї функції буде перетинати вісь y у точці три.
Супер. І y, наступна функція y дорівнює x плюс чотири. Аналогічна ситуація, графік цієї функції буде перетинати вісь y у точці чотири. Для цих трьох функцій ми можемо зробити певні висновки. По-перше, все це функції, в яких k дорівнює одиниці. І бачимо, що графіки цих функцій як себе поводять правильно, вони є паралельними. Робимо висновок. А висновок цей звучить наступним чином, що якщо ми маємо дві функції, перша функція y дорівнює y один, k один, x плюс b один, y два дорівнює k два x плюс b два, і для цих двох функцій k один дорівнює k два, тобто якомусь однаковому числу k, то графіки цих функцій будуть паралельними. Це ще одне важливе твердження, яке ви повинні знати для лінійної функції, що якщо k рівне, то графіки цих функцій паралельні. Отже, наступна частина – це пряма пропорційність. Пряма пропорційність, по факту, та сама лінійна функція, просто коефіцієнт b дорівнює нулю. Наприклад, y дорівнює два помножити на х. Говорить нам про те, що якщо х один, то y буде два, якщо х два, то y буде чотири, тобто x, точніше y у два рази більший за х для кожного значення х відповідає двократне значення по y. Побудуємо графік прямо пропорційної функції y дорівнює х, класичний випадок. Отже, цей графік говорить нам про те, що кожному значенню х відповідає таке ж саме значення y, і графік цієї функції – це бісектриса чвертей, тобто по факту вона першу і третю чверть ділить навпіл. Побудуємо також точково x, y, якщо ікс один, то y один, ікс два, y два, кут по сорок п'ять градусів, це можна також підтвердити за властивостями, про які я вам говорила, що тангенс альфа – це відношення протилежного катета до прилеглого, тобто по факту два поділити на два або один поділити на один, це завжди буде один. А тангенс якого кута дорівнює одиниці? Тангенс кута сорок п'ять градусів. Особливістю будь-якого трикутника, який ми утворимо для частинки цієї прямої, те, що цей трикутник прямокутний і рівнобедрений, тобто його катети є рівними. Подивимось також, як виглядає графік функції y дорівнює три ікс. Побудуємо табличку, значення для x та y, якщо ікс один, то y три, якщо ікс два, візьмемо двійку, а не трійку, тому що не поміститься чисто із масштабних міркувань. Якщо два, то y шість. Наносимо наші точки один, три, два, шість. Будуємо. Графік також проходить через початок координат, тому що, я нагадаю, b дорівнює нулю. Для всіх функцій такого типу графік функції проходить через початок координат.
Наступна зупинка – нулі функції. Нулі функції – це точки, в яких графік функції перетинає вісь х. Тобто, по факту, ви можете визначити графічно їх, якщо це якась функція нелінійна, може бути більше, ніж одна точка. Якщо це лінійна функція, тут вже є свої нюанси. Якщо це класичний випадок, який ми розглядали, то точка буде лише одна. І щоб знайти ці точки, потрібно y прирівняти до нуля. Наприклад, y дорівнює три ікс мінус п'ять, шукаємо нулі функції, прирівнюємо y до нуля і розв'язуємо звичайне лінійне рівняння. три ікс дорівнює п'ять, х дорівнює п'ять третіх, х дорівнює одна ціла дві третіх. Це наш єдиний нуль функції. Подивимося, як це виглядає графічно. Знову ж таки, будуємо систему координат, будуємо табличку для визначення x, y, підставляємо будь-які значення замість x і рахуємо відповідні значення по y. Наприклад, ікс нуль, тоді y мінус п'ять, ікс один, тоді y мінус два. Наносимо дані точки на нашу систему координат, попередньо нанісши одиничний відрізок. Таким чином наносимо наші точки нуль, мінус п'ять, друга точка один, мінус два, проводимо пряму і бачимо, що приблизно, звичайно, лише на око приблизно, ми можемо сказати, що нуль функцій – це точка одна ціла дві третіх, але ми ж перед цим порахували, і це дійсно вона. Заключна частина – це точки перетину графіків функцій. Виникає запитання, як же ж нам визначити точку перетину графіків функцій, якщо не будувати ці графіки? Нехай у нас є дві функції, перша y дорівнює мінус х плюс два, друга y дорівнює три ікс мінус чотири. І для того, щоб знайти точки перетину, нам просто треба прирівняти праві частини. Тобто мінус х плюс два дорівнює три ікс мінус чотири, розв'язуємо звичайне лінійне рівняння для того, аби знайти х. В результаті маємо, що х дорівнює мінус шість поділити на мінус чотири, тобто три других або одна ціла п'ять десятих. Зараз спробуємо пояснити це, побудувавши графіки відповідних функцій. Будуємо систему координат, як зазвичай x, y, наносимо одиничні відрізки. Будуємо табличку для графіка першої функції y дорівнює мінус х плюс два, підбираємо відповідні значення для x та y і рахуємо для того, аби побудувати графік цієї функції, як ми робили у попередніх пунктах. Цимо точки один, один, мінус три, п'ять. Також попередньо можемо поставити нуль функції, точка два по х і точка два по y відповідає параметру b. Сполучаємо всі ці точки для більш точної побудови.
Маємо графік для першої функції. Будуємо для другої, вибираємо відповідні точки по x, по y. Y дорівнює три ікс мінус чотири, зручно один, мінус один маємо, і точка два маємо в результаті три помножити на два шість, шість мінус чотири два. Вносимо точки один мінус один, два, два і сполучаємо. Відразу можемо визначити нуль функції, не дуже зручна, комфортна точка є дріб одна ціла одна третіх, але приблизно можемо поставити, проте на неї не розраховуємо. Але точка мінус чотири, точка перетину графіка функції з віссю y не дробова, тому на неї розраховуємо. Отже, маємо перетин, приблизно бачимо, що це дійсно одна ціла п'ять десятих. Якщо ми хочемо записати координати цієї точки, то пишемо одна ціла п'ять десятих, нуль.
Let's get started.